Здається, все позносила. Так, трішки треба посунутися. Земля, пісок, і в мене був листовий перегній, ну, як торф. І зараз я універсальний ґрунт, торф добавлю, так, на око. Перемішаю все. Так, вистачить. Дивіться, у нас зранку така погода була, холодно, вітер. Думаю, мабуть, нічого не буду робити. Так, зараз це в бік поставлю. Ось і Фенді не хоче виходити. Думаю, не буду нічого робити. На дворі раз так холодно, ото білизну порозвішувала. Коли зараз оце 16 година вже. От. На дворі стало так нічого. І я хочу сьогодні попікірувати коктейльні томати. Чесно говорю, я знайшла там, що є високорослі, є ні, і є ефки. Я думаю, що це ефки у нас, ну вони в перший рік повинні дати хороші сходи і хороший урожай. Ну і подивимося. Я так, знаєте, ну, може, кущиків 20 посажу. Мені там треба 14, я хотіла отой, де каркас теплиці. От, мені треба там 14, щоб не густо було. Ну, а може якийсь пропаде, це ж таке, знаєте. О, грудочки порозминала. Так, це якась... <laughs> До речі, Віка купила мені дві пари отаких рукавичок. Там написано М-ка. Та хіба ж це М-ка? <laughs> Віка каже, ну, є маломірки, а це великомірки. Ну, кажу, да, це взагалі XL, мабуть. Ну, а що, кажу, ладно, хай же ж будуть тепер. Так. Ну, це така вона легенька, хороша земелька. Зараз я понаповнюю стаканчики. Я їх теж ось взяла.
І висажу. Тут є новенькі, а є такі собі старенькі стаканчики. Не дуже повні, щоб можна було додати потім іще земельки. Не знаю, скільки тут поміститься. Ну, скількись поміститься. Так. Ага, якщо отакий маленький би знайти. Єсть. Угу. Поміститься. Знайшла собі роботу, коли малюки поїхали додому. Та я й так <clears throat> знала, що я чимсь буду займатись, просто так лежать не буду. Ну, чомусь мені доби мало, я не знаю, чи я така стала неповоротка, що раніше я багато роботи робила, а зараз сюди-туди вже й вечір, вже й відпочивати хочеться. Здається, що у добі 12 годин. Так. Ну, я сьогодні ще не закінчила тут. Ну, я думаю, я посажу, а як останеться час, то я і цю ділянку так і закінчу сьогодні. Ой, як я оце насмітила. Ну, ладно, так, це в мене 10, а, 20 поміститься. Ну, дуже мені хочеться їх виростити. У мене вже там і чері скоро можна буде їх пікірувати. І оце я посажу чері і оці коктейльні отут в каркасі теплиці. Так, два маленьких. Щоб влізло. Вже десь і порвала. Ну, це я вчора їх порвала. За троянду зачепилась. Ой, гарно на дворі. Навіть, так сказати, тепло. Зранку так не було. Так, ну і ще. Це менший, то більший.
Ось такі. У нас тривога. Кабик написано було. Ой. Ну, що ти зробиш? Таке у нас життя зараз. У людей ще гірше. Хоч кажуть, не рівняйтесь по гіршому, рівняйтесь по краще. Ну, якось так. Так, ну це все. Трішки пролить. Небагато. І буду садити. І покажу. Це ж у нас сьогодні яке число? 15. Здається, 15. Я їх висадила 22 лютого. Ось вони які гарні вже. Я не знаю, чи видно. Ось такі. Дуже хороші. А це в мене перці. Каліфорнійське чудо. І оце забула які. Ну, там є бумажечка. Ну, трішки чудо вилазе. Чуде. Так. Зараз це мені не треба. Рукавичку треба викинути. А в мене була отака. Так, і як дірочку можна не руками робити, а взяти таку паличку. Але ж тут треба ще піддівати, треба ще водички налити сюди. Віднесла землю, яка була зайва, і потім пішла, взяла, що це в мене тут росте. Це в мене баклажан, чорний красень. І ось вони потихеньку сходять. Ну, все. Більше я садити не буду, у мене Не вистачило місця, ну, дуже так уже впритик. От. 19 штук. Ну, кущиків. Воно точно, що штучки, бо ще кущика немає. Ну, може, якийсь пропаде, то я оці ще не викидаю, щоб замінити. Ну, це мені теж багато. Зараз пополиваю. Якщо на кухні буде місце, то поставлю на кухні. А ні, то на веранді десь буду на столі чи де під пальмою <laughs> поставлю. А що робить? Хочеться, щоб раніше ж були. Ну, Валі там он всі вікна заставлені розсадою. Мабуть, уже ж в касетах. Та я трішки хоч. Ну, а ті ж, що в мене багато, що я посадила, вони ще підростають, то я думаю, що їх уже можна буде в той маленький парничок, що я зробила, попікірувати. Ще десь там, якщо в квітні, в первих числах, то до травня місяця можуть там попідростати ще. Я тут заглиблювала, щоб вони добре взялись. Корінці непогані. Ну, побачимо, які будуть плоди. О, ну все. Полила. Ну, поки що на віранді поставлю. Заберу, щоб не обвітрювались. Ну, це так. Така робота. Тут теж сходять. І ці, і каліфорнійське чудо, ну, може, хоч з десяток буде. Так, несу додому. А на віранду ж винесла оці сантоліни. Бачите? Ну, один корінець я вже показувала, зараз показую ближче ось. Ну, а ці просто потикаю, бо живі ось пускає зелень. Це буде гарно, хай стоять. Так, тепер це забираємо від ціля, це забираємо і винесу серветочку, витру стіл, бо не підключила я ще воду, не відкрила. Ну, нема коли.
Так, і це забираю. Може, там в кухні місце буде, то поставлю. Так, далі трішки витру стіл, щоб не був брудним. А то тут же ж ми й каву п'ємо. Ну, так як на дворі тепло, то я ще попрацюю. Навіть не сподівалась, що сьогодні буде плюс 19 під вечір. Так, все. Знайшлося місце на вікні. Я баклажани і каліфорнійське чудо перець лишила на віранді, а томатики оце сюди. Тут ось і перці в мене. Та й ці так жваво якось пішли в ріст. Ага. Ну нічого. А це <clears throat> позавчора, здається, перець садила. Нема ще нічого. Та той червоний Віка, що купила для малюка. Так, ну пішла я далі працювати. Що ти? А птахи цвірінчать. І тепло-тепло. Що ти, вже додому хочеш? Та все, вже йдем, йдем. Я іще посажу санталіну і йдем. Ну, я тут закінчила. Оце кусочок цієї ділянки привела до ладу, але не все. Тут лишилось у мене Тут тюльпани сходять, і тут і берійка росте. Може, завтра вже так виберу просто. Там он камінці є, виберу бур'ян. Та й все. Ну, це буде вже завтра. От. Ну, роботи багато, звичайно. Мені треба, ніяк, я завтра треба обов'язково отуди, за забор, і там листя позгрібати, бо дуже негарно. Так, у мене вже там покривала з мого уголка повисихали, треба забирати. Я ж хотіла показати, я там в відео розповідала перед цим відео, що буде. Ось, як Віка мені витягла оце шлангу. От, і я кажу, так а де ж той пиптик? Ну, він, зараз покажу, який він. А він ось такий. І був прямо оце все одягнуто, одіте отак було. Це ж я так і зробила. Зараз я отак, от. А я його не могла знайти. Ну, потім знайшла. А він був у шланзі, оце все. Ну, я ще воду не підключала. Завтра, мабуть. На цьому сьогодні вже все. Фенді, ідемо додому, Фенді. Фенді, пішли додому. Висадила всі чотири, але тут один тільки з корінцем. Посадила це тимчасово тут, потім кудись пересажу. Ну, просто тут поруч водичка і часто заливати можна. Як вам таке сусідство? Не знала, думаю, віднесу в вітальню. А думаю, та що відносить, він через пару днів приїде, хай буде тут. Поки що так, а потім десь на підлогу. Може, туди? Не знаю. Він мені тут, цей собайло, не заважає.